Тим часом в районі Донецького аеропорту тиша. Бойовики припинили стріляти з моменту оголошеного перемир'я. І поки українські військові зміцнюють позиції, журналісти вирішили побачити, що залишилося від міжнародного летовища імені Прокоф'єва. Там побувала Олена Власенко.
Позиція висота. Сьогодні тут можна ходити, не ховаючись. Військові кажуть, бойовики запросили режим припинення вогню до 9 вересня. Донецький аеропорт звідси видно як на долоні. Злітна смуга, пожежна частина, старий і новий термінали.
Правіше вишка, центр управління польотами. Лівіше червоного кирпича, пожарка. За новим терміналом туди далі, там старий термінал.
Це вже взльотка, да? От прямо.
Да, ось перед нами взльотка.
Обстрілів тут дійсно не чути.
Перемещение техники и не видно, и не слышно. Плюс в новом терминале второй, третий этаж ночью велись сварочные работы. Второй этаж частично они уже перекрыли. Вы можете, кстати, посмотреть. Окна забиты плитами.
Ще 2 дні тому позицію українських армійців обстрілювали зі стрілецької зброї, а минулого тижня бойовики вели вогонь з граду та іншої важкої зброї.
Це зажигалки, вони розділяються. Ну, тобто летить одна ракета, а потім вони відстрелюють, тобто роздваються, а потім та, що роздвоїлася, ще роздваюється. Так 4-8 штук падає.
Кількох бійців контузило.
Снаряди от повністю покривали все поле. Дивіться, яка велика яма. Це від граду. І туди попав прям. Але ж ми вже просто кришу вже зняли. Оце град. Буває, танчики працюють, вон б'ють, бачите, де близнюки.
Є тут місце й романтиці. Юлія і Максим зустрілися під час бойових дій. Тепер готуються до весілля.
З першого погляду. Отак побачили друг друга і з першого дня, і так досі вместе. І плануємо свадьбу організувати. Дай Бог дожити до неї.
Ми планували якби не зовсім біле плаття, а таке, як камуфляжне трошки. Спочатку переможемо, а потім будемо жити сім'єю.
З Донецької області Олена Власенко, Олексій Ковалевський, События, канал «Україна».